Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися, власне, про адаптацію сімей вимушено переміщених осіб. Як це відбувається, завдяки яким проєктам реалізовується, про все це детальніше будемо говорити з Ілоною Білик, це керівниця проєкту «СвіТи». Пані Ілона, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Так, то щодо проєкту «СвіТи», це той проєкт, який вже займається адаптацією сімей, які є внутрішньо переміщеними особами. І, зокрема, знаємо, що близько шістдесяти дітей-переселенців вже пройшли цю адаптацію у Хмельницькому під час проєкту «СвіТи». Професійні викладачі мистецтв та психологи допомагають підліткам впоратись із труднощами та страхами. І за два місяці роботи учасники проєкту допомогли також і батькам знаходити порозуміння в родині. Тому я пропоную спочатку показати нашим глядачам сюжет, власне, про проєкт «СвіТи», а потім вже поспілкуємось детальніше. Тож дивимось.
Наприкінці березня минулого року у Львові запрацював проект «СвіТи». Він спрямований на адаптацію людей після війни, адже чимало родин вимушено покинули домівки. Через рік проект «СвіТи» запрацював і в Хмельницькому.
Наша робота спрямована на створення такого простору для дітей, де вони зможуть знайти внутрішні опори, адаптуватися і справитися з тими викликами, з якими вони стикнулися через війну.
Насамперед працівники проекту приділяють увагу адаптації дітей з родин переселенців, загиблих героїв та родин військових. Згодом тут навчають музиці, фотосправі, арт-терапії та, звісно ж, патріотичному вихованню молоді. Завдяки насиченій програмі п'ятиденного табору діти швидко адаптуються та знаходять нових друзів.
Даємо ті знання, які їм не викладають в школі, тобто як заробляти гроші, як впоратися в житті з різними обставинами, як завести друзів, як познайомитися, да, в новому місці з новими дітьми.
Такі знання, за словами Ілони Білик, є найціннішими, адже діти потребують живого спілкування. Взнаки даються стрес після війни та навчання онлайн. Вікова категорія учасників клубу від дванадцяти до шістнадцяти років. Тому паралельно психологи проводять навчання і для батьків, адже з підлітками важче знайти спільну мову.
Ми проводимо, звичайно, батьківські збори для батьків, де ми пояснюємо особливості розвитку підлітків, да, так як ми працюємо з категорією дванадцять-шістнадцять років. Це саме той період, да, коли діти починають не зовсім розуміти батьків, а батьки дітей.
Вже на другий день занять, запевняють психологи, діти стають спокійніші та потроху забувають про комплекси. Знаходять нові захоплення, як дванадцятирічна Злата. Раніше, каже дівчинка, боялась виходити навіть з дому.
Ми приїхали просто і були в домі. Ну, нашій сім'ї було там страшно кудись виходити. Ну, трішки ще була боязнь. Сама їжджу сюди, і мені вже так комфортно по місту ходити.
Ярослава з Херсона теж знайшла тут друзів, вже полюбила Хмельницький та мріє поїхати за кордон.
Завдяки оце
Цьому лагерю «СвіТи». У мене тепер дуже багато друзів, я знайшла їх теж з мого міста. Ми е, займаємося з психологом, е, багато граємо, розмовляємо, щось малюємо.
На період літніх канікул волонтери проекту очікують більшу кількість дітей на заняття. За два місяці роботи тут пройшло адаптацію близько шістдесяти підлітків.
Так, тож, власне, тепер давайте детальніше про адаптацію. Коли взагалі виникла ідея реалізувати подібний проект, наскільки він зараз потрібний саме у суспільстві?
Ну, це, на жаль, ті обставини, з якими зараз стикнулося наше суспільство з початком повномасштабного вторгнення, з великою кількістю тих дітей, які змушені, тих родин, які змушені були переїхати з своїх домівок до нас. І ця ідея виникла у засновників, які почали працювати у Львові. Власне, на початку війни, там з березня місяця проект запрацював у Львові. І на базі досвіду львівської команди, це наші партнери є, благодійний фонд Kids of Ukraine і благодійний фонд, фонд «Добрий брат». На їхній базі, вони, попрацювавши рік, вже маючи досвід і різноманітні обставини, з якими вони стикались, так, в роботі з, з цими сім'ями, на початку березня цього року, двадцять третього, ми вирішили відкрити також у Хмельницькому за їхньою програмою таку програму для тих дітей, які перебувають у нас в області.
Так, тож, власне, якщо говорити от про цю програму, що вона передбачає і як можна потрапити, взяти участь у цій програмі?
Ця програма є благодійною для дітей, які мають статус внутрішньопереміщених осіб, підлітків, власне, так, дванадцяти-шістнадцяти років, також для дітей військових і дітей загиблих героїв. Ми з цими категоріями працюємо. Наші соціальні мережі і контакти є там у всіх, мабуть, вже телеграм-каналах. Ми заспамили вже всі пабліки і так далі про цю програму, всіх повідомляючи. Тому просто люди реєструються і потрапляють до нас у табір. Ми проводимо співбесіду з учасниками, тому що діти є різні, приходить багато дітей досить з різними аутичними розладами і іншими психологічними ситуаціями. І ми, на жаль, такі категорії дітей змушені відмовляти, тому що наша програма спрямована на колективну роботу, колективну роботу з психологом, а діти з різноманітними психологічними ситуаціями, вони потребують іншого підходу зовсім, ніж ті колективні заняття, які розроблені професійними психологами саме для адаптації дітей, які пережили обстріли, які там тікали і проходили фільтраційні табори. Навіть такі діти у нас є. Ось, тому це проста форма реєстрації, і ми запрошуємо всіх проходити цю програму.
Це відбувається, наскільки я зрозумів, груповими такими сеансами, по скільки чоловіків в кожній групі, і я так зрозумів, що на літо ця програма буде працювати ще більш ширше, буде більша кількість груп.
Так. Дивіться, є два напрямки роботи. Тобто метою загалом, як ви чули в сюжеті щойно, метою нашої є загалом створення в Хмельницькому такого простору для дітей, куди вони зможуть приходити постійно. Так, тому ми працюємо у форматі табору. Це п'ятиденний, зараз на період навчання був п'ятиденний табір, ми будемо його збільшувати, мабуть, до семи або десяти днів. Це така щоденна програма, де ми фактично по шість-вісім годин забираємо дітей до нас і знаходимося з ними, проводячи їм різноманітні заходи. Ось, це табір. І після того, як дитина відвідала табір, лише там, ну, один раз здебільшого ця дитина може відвідати табір, а далі ми працюємо у форматі клубу. Тобто щодня відбувається якесь одне заняття, куди дитина може прийти і побути в колективі, поспілкуватися з однолітками, щось отримати. І з досвіду діти з задоволенням, відвідавши табір, потім хочуть до нас приходити, і, власне, це для нас найкращим визнанням того, що таки наша мета втілена у реальність.
Власне, якщо говорити про, про цих дітей, тому що я пам'ятаю, ми там ще на початках, коли спілкувалися, як тільки-тільки приїжджали до міста перші вимушено переміщені особи, там сім'ї, так, і, власне, тоді якось з психологічної точки зору мало людей хотіли звертатися до психологів, ну, людям, в людей було бажання там забути цю всю історію і почати там жити, умовно кажучи, заново, будувати все заново. Якщо говорити зараз про дітей, які там приїхали, до прикладу, ще раніше або ось недавно, в якому вони знаходяться стані, чи можемо ми казати, що це якийсь там певний посттакий травматичний синдром, е, які вони?
Дивіться, загалом у нас все суспільство зараз перебуває в посттравматичному синдромі, навіть ті, хто не переїхав, а залишився тут. Реально, якщо дивитися на речі, то всі переживають посттравматичний синдром, і дорослі, і діти. Але якщо дорослі мають вже якісь внутрішні опори, можуть впоратися з цим, або хоча б якимось чином так, да, відкласти це на потім вже, знову ж таки, з психологічної точки зору, бо ніякий стрес, тим більше такий, не не проходить. Даремно ми потім після перемоги будемо з цим справлятися. І дуже добре, насправді, що в нас є досить розгалуджена мережа, скажімо так, психологів і психологічної допомоги. І ми бачимо зараз тенденцію, що люди все більше звертаються, і ніби в нас в суспільстві трохи як-то ніби соромно розказувати психологу про якісь свої проблеми. Я там доросла жінка чи дорослий чоловік і буду щось там нити, жалітися. В нас це не прийнято. Але ми бачимо тенденцію до того, що, знову ж таки, переживаючи велику кількість стресу, люди все більше розуміють, що, ну, потрібно звертатися до спеціаліста, це є цілком нормально. Та? Є спеціаліст, який лікує зуби, є спеціаліст, який лікує ще щось, є спеціаліст, який допомагає ментально, психологічно справитися з викликом. Це нормально. Ось, це про дорослих. Так? Є така ж категорія дітей, які менші, там, до дванадцяти років, до десяти років. Це ті діти, які ще перебувають психологічно от в такому, вони теж потребують допомоги, але вони ще більше, ну, до залежні від батьків, так, залежні от від ситуації в сім'ї, переживаючи трохи це і без дитячої точки зору, усі, звичайно, мають, скажу, свої наслідки. Але оця категорія, чому ми вибрали саме зосередитися на дітях дванадцяти-шістнадцяти років? Бо вони вже не діти, вони вже все розуміють, вони переживають це, всі ситуації як дорослі, але в них внутрішньо ще зовсім не сформована оцей стержень, в них він просто ще відсутній. Якщо додати сюди ще вікові зміни і психологічні переживання, які вони і так переживають, підлітковий період досить складний в їхньому психоемоційному розвитку, і додати сюди ще стрес від цього великої проблеми їхнього розуміння, що відбувається, як гинуть люди, вони мають доступ до соціальних мереж більше, ніж менші діти, так? І це для, на них справляє дуже сильне враження, дуже сильний травматизм. Разом з тим, діти, які приїхали, сім'ї, які приїхали, як ви сказали, можливо, на перший час не мали бажання якось звертатись чи про щось говорити, але пробувши рік в Хмельницькому, до прикладу, і сім'ї стикнулися з чим? Діти навчаються онлайн здебільшого. І як розказують нам батьки і діти, так, які до нас приходять, тобто дитина приїхала і вона рік сидить вдома, навчається онлайн, і вийти на вулицю практично немає змоги, бо тут в неї немає зовсім ніяких знайомих. І я вже неодноразово про це говорила на різних заходах. Це є цілком нормально, що дитина тут не має друзів в тому плані, що ну, природньо ви, коли дорослий, приїжджаєте десь в інше місто, ви не, не підійдете на вулицю і до когось скажете, давай дружити, я переїхав з іншого міста. Не підійдете. Так? Дитині це теж робити важко. Тому максимум, що вони роблять, це десь прогулюються з батьками по парку, а з однолітками не спілкуються зовсім. Коли це тиждень, два, три місяць, можливо, це ще так. А коли це триває протягом року, тобто, крім комп'ютера, онлайн-навчання і гаджетів, вони більше, в принципі, не знають ніякого спілкування. З цією проблемою здебільшого батьки до нас приходять, типу, що дитина не має спілкування, замкнута, переживає певну тривожність і так далі.
Якщо говорити, зокрема, про діяльність самого табору, ви зазначили, що діти там після першого дня хочуть повертатися ще, ще і ще. А, власне, що пропонує табір дітям? Та які заняття, можливо, інтерактиви, який розпорядок в таборі?
Так. Здебільшого діти як? Батьки їм кажуть, дивися, є такий табір. Так. І діти кажуть, не піду туди в табір, бо там психолог, і в них це асоціюється, можливо, з якимось там чи шкільним психологом, чи з тими, може, якимось негативними досвідами, які вони мали, і вони думають, що це буде нудно. Кажуть, не піду. Батьки їм кажуть, сходи, подивися, або вони приходять до нас на співбесіду, ми знайомимось, і діти розслабляються, бо бачать, що програма інша трохи. І після першого дня, коли вони бачать, що ж відбувається, вони до нас насправді починають ходити з великою, з великою охотою і задоволенням. Як це відбувається? Зараз протягом там навчального періоду ми починали роботу о дванадцятій годині, щоб діти зранку ще могли відвідати шкільні заняття і там з дванадцятої прийти до нас. З ними працює дві години психолог, потім ми дітей харчуємо.
Після цього відбувається ще одне або два заняття з дітьми. Це є музична терапія, арт-терапії, це є різноманітні патріотичні майстер-класи. Знову ж таки, ми спрямовані на те, щоб знайомити, розуміючи специфіку дітей переміщених, вони перемістилися з східних регіонів, і, і десь є певний gap англійською кажуть, да, прогалина в їхньому е, розумінні чи то культурних традицій і українського цього. Та. Тому ми бажаємо їх познайомити з традиціями нашими глибше, розказати, хто ми такі, звідки ми є і так далі. Далі їм насправді дуже цікаво. Вони зараз з задоволенням на цьому піднесенні патріотичного настрою в суспільстві, і діти дуже легко його перехоплюють і слідують йому, вони носять патріотичні футболки, вони намагаються говорити українською з нами і так далі, і так далі. Тому, як, як кажуть, в суху землю. Ми оце користуємося нагодою і сажаємо ці дзернятка для того, щоб насіння, щоб вони сходили потім, бо, зрештою, це ті діти, які через п'ятнадцять років будуть формувати наше суспільство, і це є можливість нам не втратити це покоління через їхній травматизм, а дати їм ресурс. І, власне, в чому відбувається терапевтична робота, так, ми з ними не говоримо про війну. Таких спеціальних занять, щоб ми там починали якось цю травму висвітлювати, ми з ними про це не говоримо, ми рухаємося з іншого ракурсу, ми даємо їм ресурс для того, щоб психологічно вони самі впоралися з усіма своїми травмами, які вони мають. Тобто на, на тому, щоб дати їм ресурс, організм сам справляється, і ми цю взаємодію бачимо по їхніх результатах, по тому, як вони змінюються насправді. Особисто для мене це навіть було певним здивуванням, коли там після першої, другої групи, яка в нас була, типу я бачила, наскільки ці діти розкриваються, наскільки вони змінюються, і дійсно там навіть п'ятиденний курс здавалося дуже мало для терапії, це ну, практично нічого, так? Просто знайомство, але тим не менше це вже для них є таким ресурсним періодом.
Скільки, власне, триватимуть ці зміни в таборі?
Ну, ми працюємо на постійній основі, просто влітку зрозуміло, що дітей буде більше. Група в нас складається з чотирнадцяти-шістнадцяти дітей. Ми старалися більше не набирати, тому що да, для їхньої ефективної роботи з психологом там і між собою, можливо, там ми збільшимо до вісімнадцяти, бо в літній період, знову ж таки, діти там більш вільніші, да, немає школи, і ми будемо працювати інтенсивніше. Але також ми будемо працювати і цілий рік потім після літнього періоду. Це буде формат клубу, просто коли вони, куди вони після школи зможуть приходити і типу, взаємодіяти між собою. Знову ж таки, вони знаходять друзів. Для них це, знаєте, стає таким місцем і якимось новим явищем в суспільстві, коли діти внутрішньо переміщені, знайомляться один з одним, і вони один одного дуже добре розуміють. Якось у них спільні теми, так, ти переїхав з такого міста, я переїхав з такого, і ми тепер живемо тут, і вони якось на цьому фоні знаходять спільну мову, і насправді ніби ти ні з ким не спілкуєшся, в тебе немає друзів тут, і в мене немає друзів, давай ми будемо дружити. І коли вони тиждень от в такому форматі табору спілкуються, насправді вони зближуються і починають вже там між собою дружити. Батьки дуже тішаться, тому що починають там ходити, гуляти один з одним десь тут і так далі. Тому ось таким чином.
Власне, щодо ти з одного міста приїхав, я з іншого. Яка географія дітей, які відвідують табір?
Ну, це всі східні регіони. Харків, Донецька область, Луганська область, Херсонська область, Запорізька область. Це найбільше. Миколаїв ще трохи. Всі східні області.
Якщо говорити про сам табір, навіть на період там літнього часу він буде один, чи, можливо, зробити декілька різних локацій?
Він працює один. Він буде працювати два тижні на місяць. Тобто в нас працює клуб на постійній основі і два рази на місяць працюють такий формат табору, куди ми їх набираємо так, на цю реабілітаційну програму. Таким чином це буде тривати протягом всього літа, ну і далі в форматі клубу.
Власне, коли ми підво-, починали от, з вами етер, коли я підводився до сюжету, то також казав про те, що, відповідно, і цим самим табором ви суттєво допомогли батькам знаходити порозуміння, власне, всередині самої родини. Розкрийте цю історію для батьків, так? В яких аспектах допомогли саме знаходити порозуміння? Наскільки це важливо, зокрема, в тих умовах, які є зараз, і в тих умовах, в яких фактично є внутрішньо переміщені особи?
Знову ж таки, для батьків це теж серйозний виклик, бо у батьків є свої внутрішні проблеми, скажімо так, переживання і своя травма внутрішня. Батьки, яким довелося переживати окупацію, знову ж таки, які переживали про те, як там вберегти сім'ю, як вивезти дітей і так далі. Батьки проходили фільтраційні табори, багато хто з тих, хто до нас ходив. Так? На основі цього всього вони переїхали тут, змушені якось освоюватися на новому місці. Батьки відповідальні за те, щоб забезпечити і одне, друге, третє, дуже багато турбот. І батьки насправді зосереджені більше на зараз, це цілком нормально і природньо на те, щоб типу вижити. Так? На внутрішні моменти просто менше ресурсу. Це не означає, що якось батьки не виконують свої функції, ні, навпаки, просто функції зараз змінилися в батьків, такий, такий час, таке суспільство. Ось тому е, оця м, Межа між батьками і дітьми, вона трохи збільшується, відстань між ними. Бо, знову ж таки, батьки зайняті зовнішнім, батьки не мають досвіду, як психологічно впоратися з цими викликами. Багато хто не знає просто, як, що з цим робити. Так? В міру своїх можливостей, як батьки, вони там пробують з ними спілкуватися, з дітьми і так далі, але накладуючи підлітковий період на травми дітей, ось так виходить, що один закрився в собі, батьки зайняті іншим, і оця непорозуміння виникають. Так? Батьки про це говорять, діти стають дуже емоційні, вони стають закриті, десь вони проявляють агресію і так далі. Найрізноманітніші випадки в кожній сім'ї, це по-різному. Ось. Не, не говорячи вже про дітей загиблих героїв, там ще більша травма, так, і мами там часто ще самі не впоравшись там з тим горем, яке спіткало, їх там мусять якось підтримувати. Ну, серйозні проблеми насправді і виклики в суспільстві. Ось тому, проводячи такі бесіди психолога з батьками, пояснюючи їм просто, які особливості, там, як психіка знаходить вихід в проявах різноманітних дітей, так, пояснюючи, що не просто діти там вредні чи неслухняні, так, просто психіка таким чином ось адаптується і допомагає дитині впоратись. І батькам стає легше, бо багато з них приходять до нас, говорячи, що ну, типу, у нас все погано, мабуть, що нам треба навіть, навіть не колективні заняття, тільки індивідуальні, бо типу все погано, все погано, а ну, виявляється, що ні, просто дитина така гіперактивна, бо таким чином вона справляється зі своїм стресом, і якось вони знаходять порозуміння, і їм стає легше в цьому плані.
Ми багато наразі говоримо про важливість психологічних проблем, які є і фактично і в дітей, і в дорослих. А от ви ж, власне, комунікуєте як із одними, так і з іншими, які, про які проблеми ще, можливо, розповідають, зокрема, і діти, окрім психологічних, та, і чи забезпечені хоча б, до прикладу, першочерговими якимось речами, там, внутрішньо переміщення особи.
Я знаю, що область старається і працює над цим, та я є радником заступника голови обласної військової адміністрації з питань дітей саме. Я знаю про багато заходів, які область спрямовує на допомогу внутрішньо переселеним особам. Насправді це є і були новими викликами для всіх, для адміністрації в тому числі, але дуже багато заходів проводиться для внутрішньо переселених, можливо, навіть частково десь менше на місцевих дітей спрямовано, да, там дітей військових, більше на тих, на внутрішньо переміщених, для того, щоб їм було тут комфортно, щоб область була до них привітна, щоб вони залишалися тут проживати, на постійне місце проживання. І я знаю про те, що великий відсоток батьків з дітьми залишаються тут. Це вже говорить про те, що їм тут комфортно і їх тут забезпечують всім необхідним. Насправді, багато з тих дітей, які приходять до нас, зараз на наступний рік записують дітей вже в місцеві школи і, типу, тут осідають, освоюються.
Окрема тема – це ті, хто допомагають адаптуватися дітям, ну і фактично дорослим також. Це персонал табору. Розкажіть про колектив, де підбирали, як підбирали, наскільки це фахові люди, які, власне, є професіоналами своєї справи і справді можуть допомогти і дітям, ну і фактично дорослим також.
Так, насправді лише фахові люди, лише спеціалісти з певними сертифікаціями, і ми з кожним проводили співбесіди, проводили відбори і спостерігали навіть в ході роботи, як діти реагують, як справляються і так далі з результатами. Тому так, дійсно, тільки фахові люди, тільки ті люди, які показують результат не лише навіть своєї професійної, професіоналізму, так, ти можеш бути хорошим музикантом, але не вміти, припустимо, викладати чи поводити себе з дітьми, чи спілкуватися з ними. Так? Тому ми дивилися на їхню взаємодію з дітьми і на те, як, зрештою, діти реагують на цих спеціалістів. Але діти реагують добре, насправді, на всіх, хто якось вміє заволодіти їхньою увагою. Так? І е, про всі патріотичні майстер-класи, про е, заняття з психотерапевтом вони відкликаються е, дуже добре, а особливо їм подобаються різноманітні активності, так, якісь руханки, е, екскурсії, походи, от музична терапія, просто тому що ну, ти не кожного дня постукаєш по якомусь барабану, і, може, батьки будуть проти, а в нас можна, типу, все, що вони собі можуть дозволити.
Пані Ілона, розказуйте, запрошуйте, власне, як, куди звертатися, куди приходити, аби потрапити там до вас, до вашого табору, так, у групу фактично, аби стати учасником проєкту «СвіТи». Запрошуйте, будь ласка.
Так, ну, у нас є Інстаграм «СвіТи Хмельницький», його можна знайти, також є телеграм-канал, не знаю, номер телефону адміністратора, якщо можна буде у вас залишити його, то ми залишимо.
Там окремо потім відтитруємо.
Так, записуйтеся, реєструйтеся, ми обов'язково з вами зв'яжемося, з батьками і запросимо вас на співбесіду і запрошуємо дітей у табір.
Друзі, нагадую, у нас в гостях Ілона Білик, керівниця проєкту «СвіТи». Говорили про адаптацію дітей у нашому місті. Власне, пані Ілоно, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру.
Дякую.